Такий досить непоганий виходить кадр. Скільки тут <laughs> спецпризначенців. Ну, але, незважаючи на таку велику кількість, в принципі, ситуація є досить спокійною. Видно, що незважаючи на те, що дуже багато виводять спецпризначенців, працівників поліції, Нацгвардії, все одно у них особливого бажання вступати в силові протистояння з людьми немає, але кількість, звичайно, вражає.